Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Цими вихідними пройшов турнір пам'яті героїв-захисників «АрселорМіттал Кривий Ріг». Такий захід вже став традиційним, адже його проводять третій рік поспіль. І сьогодні більш детально про це ми поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Наталія Терещенко, начальниця відділу.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як от в цілому от виникла 3 роки тому ідея організувати ось такий турнір?
Цей турнір виник в рамках проєкту, який ми створили 3 роки поспіль. Він називається «Разом за МКР», де ми долучаємо наші родини, наших загиблих воїнів, наших загиблих героїв до всього, що відбувається на підприємстві. І саме в рамках цього проєкту це одна із активностей, які ми вже проводимо третій рік поспіль, як ви сказали, і я бачу, що це вже стає традицією.
Угу. Так, а хто долучився до організації та підтримки цього заходу?
Дійсно, ми залучили СК «Богатир». Це клуб, з яким ми працюємо вже не один рік, і саме вони допомагають нам організувати цей захід, адже це спортивні змагання, які потребують певних суддівств, певного проведення, певної організації, певних майданчиків, і ми співпрацюємо вже не один рік разом.
Угу. Так. Угу. А скільки було команд, учасників, от як ділилися на команди? Розкажіть трохи детальніше.
На початку було команд більше, адже це пов'язано з тим, що працівники приймають участь в вільну годину.
Угу.
Да, напевно, ви всі знаєте, що виробництво йде 24 години на добу, да, і треба знайти цей час, щоб прийти в вільний час і позмагатися.
Так.
Починали ми з 13 команд, зараз в нас 6 команд приймали участь.
Угу. 13 це було в перший і другий, перший рік.
В перший рік. Да. Перший рік, в другий трохи менше було, якщо я не помиляюсь, 9 або в 10, в цьому році 6.
Ага. Угу. Ага. Так, а які от в цілому емоції були у учасників, а також у гостей <laughs> змагань? От розкажіть трохи про це.
Я скажу про учасників, бо це такі запеклі бої.
Угу. Угу.
Хто доєднався і мав змогу це побачити, це щось неймовірне. Коли дорослі чоловіки, металурги, гірники, збагачувальники так завзято борються за те, щоб виграти, за те, щоб стати першими або хоча б піти в трійку переможців, що навіть керівники їх дуже переживають і кажуть нам, що судді повинні бути більш суворіші, адже це можуть бути якісь травми.
Угу. Так. Угу. Угу. Угу.
Тому це неймовірно за цим спостерігати, навіть тих, хто не дуже, скажімо, дотичний до світу спорту, це неможливо пропустити і неможливо бути там просто не залученим до цього, що відбувається.
Угу. Осторонь залишитися, так?
Да, так, це дійсно щось.
Угу.
І тішить те, що щороку приєднуються до нас наші родини, родини загиблих, зниклих безвісті, тих, що зараз в полоні, що вони не відчувають того, що вони відторгнені, що вони є однією родиною і що завжди вони з нами.
Тобто частиною команди «АрселорМіттал Кривий Ріг».
Так, ми в цьому році і в кожному році ми залучаємо родини, ми запрошуємо діток, ми намагаємося чимось допомогти, таким чином дітям якісь сувенірну продукцію, грошові сертифікати, щоб трошки їм от злагодити, щоб вони відчули це тепло, да, і цю заботу саме від підприємства.
Угу. Угу. Тобто і отримували якісь призи, так, от в кінці, от розкажіть про це.
Так, сувенірну продукцію і сертифікати дітки до 18 років, це традиція, це щороку відбувається, щоб вони могли щось собі придбати, можливо, для школи, можливо, для щось для дому.
Угу. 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 А от наскільки важко було в цілому зібрати команди?
Взагалі не важко. Я хочу сказати, що цей проєкт ще цінний тим, що самі працівники є ініціаторами цього заходу.
Угу. Угу.
Це вони звернулись 3 роки поспіль до нас, щоб ми організували це. Саме вони запропонували цей турнір до Дня захисника і захисниці, щоб провести його разом з тими родинами, герої яких колись працювали поруч з ними.
Угу. Так, ми вже говорили, що ви не вперше організовуєте ось такі турніри. Розкажіть трошечки про попередні. Чим вони відрізнялися, окрім того, що команд було більше, можливо, ще є якісь відмінності?
Вже 2 роки поспіль ми не тільки проводимо цей турнір, а на базі нашого підприємства, а саме гірничого департаменту, і це теж було таке прохання наших працівників, був створений пам'ятник нашим загиблим героям.
Угу.
І вже другий рік після турніру ми всі організовуємося, замовляємо автобуси, їдемо до пам'ятника покласти квіти і таким чином вшанувати наших героїв.
Угу.
За проханням наших родин вони от визначилися, що якось немає такого місця, де б вони могли прийти, подумати, згадати. І ось таке місце саме було створено на підприємстві.
Угу. Так, а яке головне от посилання ви хотіли донести, організовуючи цей турнір?
Ви знаєте, це тільки один із заходів, які ми проводимо. 3 роки поспіль, 3 роки назад ми створили групу в соцмережах, ми її назвали «Разом за МКР», де ми ділимося всім, що відбувається на підприємстві.
Угу.
Це багато заходів і активностей, до яких ми завжди залучаємо наші родини.
Угу.
Неважливо, працюють вони, не працюють, вони приходять. Є заходи, які ми проводимо тільки для них.
Насамперед, це ось наступний буде це свято Миколая, де ми окремо запрошуємо ці родини.
Угу.
Це буде різдвяні зустрічі, це буде новорічні свята. Дуже багато ми проводимо заходів у літній період, коли разом з нашими демобілізованими працівниками, які воювали, повернулися і залишилися працювати на підприємстві, ми виїжджаємо на такі турбази, де залучаємо і експертів з різних допомог. Це і психологи, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, такими як «Право на захист», «Дівчата», де от в режимі такого спокою, в режимі уваги своїми проблемами вони можуть отримати якусь корисну пораду.
Угу. Угу.
І ось таким чином це вже виливається в такий великий проєкт, який ми плануємо вже протягом року і запрошуємо на все те, що відбувається на підприємстві і нашу родину, звичайно.
Угу. І наступного року також будете проводити, правильно?
Я бачу, що так, да, це стає традицією, і треба зауважити, що і наші працівники, да, адже турнір він відбувається протягом місяця.
Угу. Угу. Так.
Ми вже були в фінальному, да, на фінальному етапі, коли боролися за третє, друге і перше місце.
Угу.
Але я бачу, що так, це буде, є в цьому потреба, є потреба і для наших родин, і є потреба для наших працівників, адже саме вони бачать, що навіть в таких умовах їх людей не кидають. Вони є, вони потрібні і вони відчувають причетність, да, до ось цієї металургійної спільноти.
Угу. Що вони частина якби родини.
Звичайно, да.
Угу. Так, ну що ж, пані Наталія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякуємо, що завітали до нас і все нам розказали.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Наталія Терещенко, начальниця відділу внутрішніх комунікацій «АрселорМіттал Кривий Ріг». Ми поговорили про турнір пам'яті героїв-захисників «АрселорМіттал», який відбувся цими вихідними у нашому місті. Наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У Кривому Розі вже третій рік поспіль відбувається футбольний турнір пам'яті працівників «АрселорМіттал Кривий Ріг», які віддали своє життя за Україну. Олександр – один із учасників змагань. У повсякденному житті він працює помічником машиніста, але після роботи разом із колегами вони згадують дитинство і як тоді грають у футбол. Зізнається, що для них цей турнір – це щось більше, ніж просто спорт, а ще й пам'ять про тих, завдяки кому вони можуть зараз грати.
Наша команда створена на основі залізничного цеху. Локомотивщики, диспетчера, начальники станцій. Ну, тренуємось ми по можливості, зібратись нам не завжди виходить. На ігри збираємось, після ігор тренуємось. Звісно, приємно зустрічатись. На жаль, нас багато хлопців, які загинули, у нас ціла дошка пошани. І наразі вона, на жаль, тільки поповнюється.
Ну, ми не забуваємо наших колег, героїв.
Ініціаторами турніру пам'яті виступили самі колеги загиблих. Для них ці матчі стали не лише спортивною подією, а й важливою традицією вшанування пам'яті. Цьогоріч у турнірі взяли участь 6 команд із різних цехів підприємства. Змагання пройшли у форматі міні-футбольних матчів. Грали 5 на 5, а матч тривав 2 тайми по 15 хвилин.
Змагання відлічаються від великого футболу. Це міні-футбол. Грають 5 на 5. І тайм у нас два тайми по 15 хвилин. Приймають участь 6 команд. І команди грають кожна з кожною. Сьогодні у нас останній день.
Наразі понад 230 працівників «АрселорМіттал Кривий Ріг» загинули, шестеро перебувають у полоні, а понад 80 вважаються зниклими безвісти. Разом із цим більше ніж 3 тисячі співробітників підприємства зараз зі зброєю в руках захищають нашу Україну в лавах ЗСУ.
До нас звернулися наші працівники, які працюють на підприємстві, і запропонували організувати такий турнір у День захисника і захисниці України. І тому це більше від них виходило, і це було їх бажання зберегти ту пам'ять, нагадувати кожному про наших героїв, героїв усієї України, ті, хто поклали своє життя заради нашої України, заради нашого майбутнього.
За традицією, на заходи підприємства запрошують і родини загиблих на війні арселорівців. Після оголошення результатів діти до 18 років отримали невеличкі подарунки і грошові сертифікати, а футболісти – медалі, кубки та гарний настрій. Ганна Соболєва, Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.